Та ну ні, це вже втретє за цей тиждень. Я скоро буду працювати тільки задля ремонту ось цих кнопок. От би я міг їх виготовляти сам. Усім привіт, друзі! Це ХобіТайм. І сьогодні знайомимось із мехатронікою. Що? Мехатроніка? Так, мехатроніка. А там можна виготовити кнопку? І не тільки. Додивись цей випуск до кінця, і ти все зрозумієш. Так?
Да.
Мехатроніка – це напрям у науці та техніці, який ґрунтується на проєктуванні та створенні складних керованих технічних об'єктів. Спеціаліст-мехатронік займається моделюванням, налаштуванням та виробництвом нових модулів, плат та різноманітних деталей механічних виробів, та й в цілому машин, систем та їх функціонування.
Мехатроніка – це взагалі комплекс наук. Тобто якраз те, чим, ну, чим ми і займаємось. Це як і електроніка, так і програмування, так і фізика, так і різні технічні сфери. Тобто якраз те, чим ми займаємось. Основна задача – це навчитись бути, ну, так сказати, змалку інженерами.
Угу.
Всі такі аспекти, як правильно мислити, думати, творити, генерувати і так далі, це все тут.
Машини та роботи поступово витісняють участь людей у певних сферах життя. Машини здатні самі проводити діагностику, контролювати свій стан та навіть контактувати із людьми. Наприклад, пральна машинка сама контролює кількість води в залежності від ваги білизни і програми, а також інформує про процес прання і час, який залишився до кінця роботи. Саме створенням таких механізмів і займаються мехатроніки.
Де це може знадобитись? Знадобитись це може буквально будь-де, де хоча б якось звучить інженерія. Це як і архітектура, так і електроніка, так і програмування, так і взагалі просто створення власних ідей. Тому що основна суть, що ми тут вчимось створювати ідеї як справжні інженери. Тобто у нас є проблема, потрібно винаходити рішення. Рішення максимально точне і правильне, щоб воно все функціонувало. Разом з тим ми вивчаємо різного роду інструменти, як ми можемо це все реалізувати. Проте, який кінцевий взагалі результат нашого гуртка? Ми вчимось першочергово створювати свої прилади, тобто їх буквально винаходити. Кожен з нас тут має вміти винаходити прилади, відповідно, щоб вони ще й могли комусь якось допомогти.
Інженер-мехатронік – це професія майбутнього, яка зовсім недавно з'явилась на ринку праці і уже стала досить затребуваною. Спеціалісти кажуть, що у найближчі роки буде з'являтись все більше професій та напрямків роботи, де будуть потрібні такі робітники, які зобов'язані чудово розумітися у мікропроцесорній техніці, інформатиці, електроніці, точній механіці, комп'ютерному управлінні та рухомими машинами. І таких підростаючих спеціалістів вистачає.
Я хочу стати великим інженером, а коли буде свободний час, то буду ну, шукати щось в землі, допомагати бабусі. Подобається робити щось своє. На, я вдома строю чудеса. Наприклад, зробив самоліт космічний.
Я би хотів створити робота невеликого.
Угу, круто, а якого саме і для чого?
Ну такий робот, який може допомагати.
Одним із напрямів, які активно використовуються у мехатроніці, є три де-моделювання і візуалізація, які необхідні у виробництві продукції, а також для створення прототипів виробів і створення об'ємної анімації.
Саме сьогодні ми займаємось три де-моделюванням. Тобто ми намагаємось зробити якусь просту форму, ну, сьогодні це тактова кнопка. І попередній урок ми якраз вчили, як ця тактова кнопка працює. Тобто, як її застосовувати в електричних схемах, як це все з'єднувати між собою, щоб воно все правильно функціонувало. Відповідно, сьогодні ми будемо вчити основи, як правильно нам з кількох квадратиків зліпити цілу кнопку. І щоб в нас це вийшло <clears throat> максимально ідентично. Також будемо вчити, як працює три де-принтер і як він друкує, що потрібно зробити, щоб він друкував.
три де-моделювання у мехатроніці – це комп'ютерна графіка, що поєднує в собі прийоми і інструменти, необхідні для створення об'ємних предметів у тривимірному просторі. А для їх створення потрібно освоїти розрахунок його параметрів, креслення скелету або об'ємної недеталізованої форми. Тож спочатку прораховуємо, візуалізуємо все на комп'ютері, а потім втілюємо у життя.
Ми робили так, щоб світлодіод засвітився.
Нічого собі, а як ви це робили?
Ми, ми брали батарейку, соєдиняли з, про, з проводами і, і так у нас загорілося.
Загорілось чи, чи можливо, засвітилось?
Засвітилося.
Ага, засвітилось. Це добре. Викладач Владислав розповідає, що ідей у юних інженерів хоч відбавляй, а він, в свою чергу, намагається допомогти втілити їх у життя.
Якась дитина хотіла створити щось, що пов'язано з теплицею, а хтось хотів зробити якийсь подарунок мамі навіть просто. А в когось взагалі були масштабні ідеї, як можна було перевернути світ, пов'язаний з автомобілями. Коли ми в кінці будемо вже готові до того, щоб створити прилад, ми будемо робити це все комплексно. Тобто і робити корпус, і відтворювати його, тобто друкувати, робити нашу електричну схему, спаювати її між собою і програмувати так, щоб у нас прилад наш працював цілком і повністю, і, можливо, його може навіть комусь презентувати.
Здавалося б, створити власноруч з нуля те, що нам вкрай необхідно зараз, чи знадобиться у майбутньому, просто неможливо. Проте тільки не для мехатроніків. Спроектують, розроблять та відтворять у реальності ледь не все, що заманеться. Діло часу, прагнення та старань.
Це як і три де-моделювання, так і електроніка, так і програмування. Фактично, це максимально технічна сфера, за якою крокує світ. Відповідно, якщо ви будете розуміти, як мінімум, як це все працює, значно легше буде в житті у всіх сферах.
Ви можете будь-як проводити свій вільний час, проте краще робити це з користю. Це був ХобіТайм. Побачимось! Звісно, побачимось. Я вже біжу до вас.